Так, у телеграмі відправлені командувачу сухопутних військ та начальнику тилу йдеться про розміщення підрозділів внутрішніх військ на базі об'єднаного збірного пункту Київського міського комісаріату оперативного командування Північ. Наказ датовано 12 грудня минулого року. Інший наказ від 18 лютого 2014-го, коли почався останній спалах протистояння у центрі Києва, регламентує надання МВС 30 одиниць автотехніки, для перевезення особового складу та забезпечення безпеки дорожнього руху. Також в рамках так званих антитерористичних заходів передбачалося перебазування до Василькова, двох вертольотів Мі-8 з резервними екіпажами і техніки для руйнування та подолання перешкод. Також військові мали надати міліції три прожектори на вантажівках та одну станцію озвучення. Наказ також датовано 18 лютого. Крім того, з 10 по 14 лютого мало проводитись перебазування десантників, нібито в рамках проведення навчання. Про кількість військ та маршрут переміщення підрозділів у документі не йдеться.